Інвентаризація – це аналіз залишків на фізичних складах та актуалізація їх у системі для обліку. Рекомендуємо проводити інвентаризацію та перевіряти залишки у системі щомісяця, якщо ви нещодавно почали користуватись Ordage. Через декілька місяців вже можна збільшити періодичність до одного разу на три-шість місяців. Які види інвентаризації можна зробити в Ordage? Перший варіант – це часткова інвентаризація, де ви обираєте склад та відповідні товари зі списку і вписуєте їх фактичну наявність. Часткова інвентаризація допоможе швидко перевірити та оновити залишки декількох товарів, а не всього складу. Зверніть увагу, у списку будуть товари з вашої номенклатури. Якщо ви хочете додати новий товар, то спершу внесіть його в номенклатуру. І пам'ятайте, що інвентаризація необхідна для обліку залишків, а не фіксації отримання нових товарів. Другий варіант – повна інвентаризація, де ви обираєте склад і отримуєте файл зі списком усіх залишків на цьому складі, та у файлі вписуєте фактичні залишки. Ця інвентаризація дозволить відразу актуалізувати залишки всіх товарів на складі. І пам'ятайте, що інвентаризація є важливим етапом в управлінні запасами та обліку. Завдяки регулярності ви уникнете можливих помилок працівників та ефективніше розплануєте подальші кроки по реалізації товарів.